У 2022 році світові ціни на кукурудзу і пшеницю досягли нового рекордного рівня і були на 24,8% і 15,6% вище за середні ціни за підсумками 2021 року. Але в Україні інша біда. Ціни на зерно вкрай низькі і дуже повільно зростають, та ще й катастрофічно зростають і з'являються нові податки. В минулому відео ми говорили про необхідність сплати із 2023 року МПЗ за кожен гектар в розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки землі. І от від Держгеокадастру з'явилась інформація, що нормативно-грошова оцінка землі має збільшитись на показник інфляції не пізніше 15 січня 2023 року. Коефіцієнт індексації буде розрахований Держгеокадастром після отримання офіційної інформації від Державної служби статистики про індекс споживчих цін за 2022 рік. За даними Державної служби статистики, у листопаді інфляція складала 26,5% у річному вимірі і у 2023 році на значне її сповільнення очікувати не доводиться. Проте індексація НГО на річний показник минулорічної інфляції вплине лише на вартість земельного податку для несільськогосподарських земель. Для аграріїв наразі нічого не зміниться, бо згідно Податкового кодексу за 2017-2022 роки індексація оцінки сільськогосподарських угідь не проводиться. Для несільськогосподарських земель оцінка і податкові зобов'язання із сплати за землю зростуть на згадані приблизно 30%. В гривнях це сказати складно, бо ділянки можуть бути різні і оцінка в них дуже відрізняється. Гектар земель промисловості може бути оцінений в 1,5 мільйона гривень, а гектар лісу в 6 тисяч. Податок варіюється в залежності від рішень органів місцевого самоврядування від 0,3 до 3% від оцінки ділянки, орендна плата від 1 до 12% від оцінки. В такому вигляді, в якому механізм мінімального податкового зобов'язання на землю передбачено зараз, на нашу думку, запроваджувати не можна, адже він, по суті, передбачає зменшення суми МПЗ на суму сплачених податків. Сільгосптоваровиробники сплачують ПДВ, ЄСВ, податки на нерухомість і транспорт, екологічний податок та інші. Ці суми не будуть зменшувати величину мінімального податкового зобов'язання. Так само і 80% плати за землю і орендної плати за землю юросіб. Крім того, суми позитивної різниці МПЗ, наприклад, сплачені в 2023 році, не зменшують суму мінімального податкового зобов'язання, розраховану у 2024 році, хоча для цілей штрафів ця позитивна різниця МПЗ на землю вважається податковим зобов'язанням, і за її неправильне визначення з відтермінуванням на рік передбачені штрафи.
Таким чином, для малих і середніх і великих суб'єктів господарювання на першому етапі впровадження МПЗ при 4% не виникне додаткових фінансових витрат. А для суб'єктів мікропідприємництва це можливо. Через 2 роки ставка підніметься до 5% і більша кількість менших суб'єктів господарювання, це фізичні особи, одноосібники, фермери, понесуть додаткові витрати. Цілком можливо, що з часом ставка може бути піднята і до 10-15%. 10-15%. Тоді лише великі суб'єкти господарювання не понесуть додаткові витрати, адже вони і так сплачують більші суми податків і зборів. Економічний ефект від впровадження мінімального податкового зобов'язання можна буде оцінити у першому півріччі 2023 року, коли в бюджет надійдуть перші суми позитивної різниці МПЗ. Проте вже зараз є інформація про те, що через війну площі озимих культур під урожай 2023 року скорочені на 40%, що означає потенційні втрати аграріїв 120 мільярдів гривень. Втрати ж цього року в рослинництві через зменшення врожаю оцінюються в 40 мільярдів гривень, а в тваринництві через загибель тварин і руйнування ферм в 2 мільярди гривень. Якщо допустити, що в тіньовому обороті в період воєнного стану залишається 10 мільйонів гектарів сільгоспугідь, а інші тимчасово непридатні, засмічені внаслідок бойових дій, і від кожного гектару очікується 1120 гривень МПЗ надходжень, то вже в 2023 році бюджет має отримати 11,2 мільярди гривень. Зважаючи на складний фінансовий стан, проблеми з реалізацією продукції, кредитуванням, досить сумнівно отримати такий результат у період війни. На нашу думку, в такому вигляді і в період війни МПЗ-механізм вводити передчасно і саме з таких міркувань. Не включені всі податки і збори, які реально сплачуються товаровиробниками, а суму МПЗ не зменшують. Ускладнене адміністрування МПЗ, нові форми податкової звітності, ризики нових помилок, постійні перебої електроенергії і інтернет-зв'язку, нові штрафи за несвоєчасну сплату звітності і сплату податкових зобов'язань. До того ж, є багато протиречивих думок стосовно того, хто більше сплачує податків – юрособи із ПДВ чи одноосібники без ПДВ, яке їм ніхто не повертає при купівлі товарів для господарювання. Але чи є сенс ставати платником ПДВ, якщо в тебе в обробітку всього до 20 чи 40 гектарів?